Розгортається ще один скандал, це з приводу внесених правок до закону про електронні декларації. Ми потім про це поговоримо. Зараз я представлю гостей, з якими ми будемо обговорювати ці надзвичайно важливі закони. Один вже ухвалений, його має підписати президент і сказав, що зробить це. Це з приводу електронного декларування, змін до нього. Ну, інше – це перспектива трудового кодексу, а це надзвичайно важливо, все ж таки трудове законодавство наше з вами. Представляю Андрій Іллєнко, народний депутат України, позафракційне Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Андрій, доброго вечора.
Доброго вечора.
До того, що громадські організації відтепер заповнюватимуть електронні декларації, з цього приводу попрацюють. Ви загалом щодо цієї норми, щодо громадських організацій, вважаєте її прийнятною? Ну, а що їм приховувати громадським організаціям?
Я думаю, я думаю, що зрештою всі ми маємо йти до максимальної прозорості. Тут, в принципі, нічого такого дивного чи поганого немає. Єдине, що <clears throat> просто сам цей процес був е, дуже таким дивним, е, тому що е, про що взагалі йшла мова? Спочатку йшло про те, що давайте дійсно вилучимо абсурдну норму про те, що військовослужбовці, рядові, зокрема ті, які навіть на фронті знаходяться, мають подавати електронну декларацію. Тобто, от, ну, а це очевидний маразм, з цим всі погоджуються, це треба було відміняти. А там же ж, ви розумієте, норми закону такі, що якщо вони не подадуть до першого квітня, там наступає відповідальність аж до кримінальної за неподання. Тобто ми власну армію оголошуємо кримінальними злочинцями. Ну, маразм, і це треба було робити терміново. В першому читанні законопроект проходить, консолідовано парламент за це голосує, ніяких дискусій немає ні в кого. І от між першим і другим читанням починаються якісь дивні поправки, які взагалі не стосуються первинного питання. Тому що насправді навіть по регламенту, якщо між першим і другим читанням, то поправки, які подаються, мають стосуватися тільки того, що було в першому читанні. Не може, бо інакше це треба процедуру починати з нуля. Ну це як не по регламенту.
Тобто процедура все ж таки була порушена, правильно?
Порушена, безумовно, була порушена, це сто відсотків.
Чи
Були правки, які не стосувалися первинного предмету. І почалися навколо цього дуже дивні процеси. І, зокрема, там дивне консолідоване голосування Опоблоку, Відродження і Волі народу з Народним фронтом, значить, і Б П П, і партію Ляшка.
відродження?
І, відповідно, все це, ну, так виглядало, як певна така, скажімо, політична доцільність. Тому, власне, ми, свободівці, не голосували, хоча, звичайно, ми підтримували ідею скасування для військовослужбовців, ну, це без сумніву, але коли це перетворилося в таке відверте маніпулювання регламентом і процедурою, то ми вже не хотіли брати в цьому участь. В цій ситуації, насправді, треба менше займатися маніпулюванням. Якщо є ідея щодо громадськості, то це треба було окремо обговорювати, для цього треба було подавати законопроект, проходити його процедуру і, можливо, ну, власне, цілком можливо, цей законопроект би і пройшов в Верховній Раді, але для цього треба було йти по регламенту, а не маніпулювати регламентом. Загалом, тут є певний нюанс.
З одного боку, дійсно, той, хто бореться з корупцією, має сам бути прикладом чесності і прозорості. Ну, чого ховатися? Ну, з одного боку, правильно. Але з іншого боку, є така річ, як реєстр осіб, уповноважених на виконання функцій держави і органів місцевого самоврядування. Це те, що записано, як, власне, ті, хто подають зараз декларацію. Тобто, дійсно, тоді нам треба розширювати філософію цього закону і давати тоді інше трошки трактування. Бо в даному випадку все-таки йде люди, які мають стосунок до держави і місцевого самоврядування. Якщо ми розширюємо до питання просто мають вплив, то тоді це дуже широке коло людей. Це включно тоді з журналістами, церквою, спортсменами. Ну, тобто ми розширимо це коло до безкінечності можемо. І тут є ще один момент. Самі технічно, як це все сформульовано. Ну, дійсно, коли мова йде про так званих контрагентів, тобто це може бути, я не знаю, оператор мобільного зв'язку, який надає послуги, наприклад, якісь антикорупційні громадські організації, чи ті, хто прибирають офіс, вони теж надають систематичні послуги, і тоді виходить, вони, якщо дослівно трактувати, як написано, вони теж мають подавати електронні декларації. Тобто, звичайно, ці моменти, вони якби певною мірою є зведенням до абсурду. Плюс антикорупційна діяльність теж, ну, треба чітко визначити, що вважається антикорупційною діяльністю, які особи підпадають, які не підпадають, бо може бути тут дуже широке коло. А тут, розумієте, так, не подав, значить, уже кримінальна відповідальність. Тобто це питання треба було сформулювати з самого початку якісно юридично, тоді би не було б, я думаю...
Ну, дивіться, а чому тоді, тоді чому виникло загалом це запитання, так, і, власне, ця правка, за яку проголосували? Тому що, якщо так подивитися, завжди виникає запитання, коли ми бачимо таку от структуру голосування, так, Б П П, Народний фронт, Опозиційний блок і Відродження, а так, і Радикальна партія. Це, власне, а тоді, коли голосували і бюджетної ночі за сам бюджет, і за дуже таких багато законів, які вони викликали запитання. Чому, кому необхідна ця а, тоді от правка, голосування за неї? Тим більше вона викликала, зокрема, таку от реакцію з боку посольств США і Великобританії. Вона сказала, що це крок назад. З боку там громадських організацій. Ну, тут можна їх окремо розділити, громадські організації, так? А, власне, ті, які мають заповнити електронні декларації, і ті, кому а, це може певною мірою нашкодити, ми кажемо про грантоїдів.
Я думаю, що якщо говорити відверто, то очевидно, що влада це такий певний робила...
Чому? Кому?
Влада і ті, хто долучився до неї в цьому питанні, вони робили певний такий, скажімо, подаруночок в лапках, як дійсно тим, хто в дійсності бореться з корупцією, так і тим, хто тільки цим прикривається, на жаль, є і такі, для того, щоб, скажімо так, їм трошки ускладнити життя. По-моєму, це очевидно, тут навіть нема про що говорити. З іншого боку, що дійсно аргументація, коли я вже, в принципі, пояснив доволі детально, чому, наприклад, ми за це не голосували. Але, з іншого боку, теж аргументація, що, в принципі, навіть ставити питання про те, що е, так треба робити, е, ну, вона теж викликає певною мірою, ну, вона не є сильною, скажімо так, вона не є до кінця логічною.
Бо якщо ми говоримо про відкритість, то, в принципі, в самій відкритості немає ніяких проблем. Єдине, що тут маємо чітко тоді розуміти філософію цього закону, щоб він дійсно не виходив за межі, власне, того, за чого він задумувався. І щоб він не перетворився в певний вже політичний інструмент, політичний важіль. Бо ми, якщо подивимося зараз взагалі-то, у нас вже, ну, друга хвиля зараз закінчується, йдуть останні дні другої хвилі електронного декларування. Щось, чесно кажучи, якось не дуже у нас ця система поки що налагодилась, щось ми не бачимо гучних розслідувань якихось, ми не бачимо, щоб там хтось, якісь справи дійшли реально до суду, навіть не те, що до суду, а взагалі якось рухались. Тобто це все поки що так більше політичний піарний інструмент, а не реальний там боротьби з корупцією. Тому давайте ми з, хоча б в тому вигляді, в якому воно є, хай воно запрацює, потім будемо думати над подальшими кроками.
Все ж таки ми розпочинали з Трудового кодексу, так, що сьогодні з'явилася заява прес-секретаря президента Святослава Цеголко, що президент у жодному разі не допустить, аби були вилучені антидискримінаційні норми із Трудового кодексу. Я нагадаю, він був ухвалений ще дві тисячі п'ятнадцятого року, тоді саме і скандал був навколо цих антидискримінаційних норм. Але, як повідомляють, власне, у профільному комітеті ці норми не вилучали. Андрію, а що з цими антидискримінаційними нормами? Ви знаєте про їхнє вилучення чи про перспективу за їхнє неголосування у сесійній залі? Чому саме зараз піднімається, а, зокрема, ця тема? Тим більше, я нагадаю, що п'ятого квітня зовсім скоро Європарламент має голосувати за безвіз для України. Я хочу зрозуміти цей інформаційний фон тло, який створюється напередодні голосування у Європарламенті.
Знаєте, чесно кажучи, вже якось набило оскоміну. Я навіть е, не знаю, як коментувати тему, що от знову е, нам з дня на день має дати безвізовий режим. Це розмови тривають вже три роки.
Ну, п'ятого квітня точно ж будуть голосувати? Це ж Європарламент, це ж не, не у нас голосування у парламенті.
Ну, Європарламент, скільки у нас там було? сто тридцять, я точно вже не пам'ятаю, вимог, які нам поставили. Ми всі виконали, але виявилося, що все одно треба ще почекати, невідомо скільки. І от ось-ось ми вже три роки чуємо, що ось нарешті нам дадуть. Ну, дай Бог, звичайно, але щось, чесно кажучи, особливо коли наша влада це говорить, що от завтра, післязавтра, якось абсолютно відчуття, що вони в черговий раз ділять, скажімо, вішають собі медаль за поки що ще не існуючу перемогу. Тут є, розумієте, яка ситуація? Є Конституція України, де чітко написано, що у нас заборонені всі форми дискримінації, всі люди рівні перед законом. Тобто це раз. І, по-моєму, тут вичерпно це сказано. По-друге, наскільки я розумію, така ж саме приблизно формулювання пропонується в новому варіанті Трудового кодексу. Тому тут я проблем не бачу. Єдине, що є проблеми з самим новим Трудовим кодексом. От тут є проблеми, тому що цей новий Трудовий кодекс, проект його, це, по суті, така, знаєте, фінальна стадія демонтажу залишків соціальної держави в Україні. І оце набагато важливіше питання, тому що це стосується всіх без винятку працюючих людей в Україні, коли фактично а, у нас ліквідовується навіть на інституційному рівні сама можливість захисту прав а, працюючих людей, найманих працівників, безумовно.
Найманих працівників, так? Там більше прав надається роботодавцям, так, зокрема?
Фактично, ви розумієте, яка ситуація?
Угу.
Взагалі найманий працівник, він в новому проєкті Трудового кодексу стає повністю безправним. Права профспілок ліквідовуються. Можливість людини, ну скажімо, захистити свої трудові права зводиться до мінімуму. І оце ключова проблема. Це стосується всіх громадян України, які працюють як наймані працівники. І тут, безумовно, я розумію, що має бути позиція, звичайно, і приватного бізнесу, і все це зрозуміло. Але сьогодні в Україні є система з найбільш, з найбільшою соціальною несправедливістю. Сьогодні Україна – це найбільш соціально несправедлива країна Європи. Давайте от з Європи брати приклад, там, де, наприклад, захищаються права працівників. Давайте будемо впроваджувати законодавство профспілкове, як в Європі. Давайте впроваджувати права захисту людей, які працюють, як в Європі. Давайте захищати працю, як в Європі. Оце я дуже хочу, як в Швеції, наприклад, як в тій же Німеччині. Дуже хотілося б, щоб ми тут брали приклад. І мені здається, що сьогодні є бажання олігархату просто українців перетворити на безправних людей, які будуть просто гвинтиками, і з них можна буде максимально збирати, експлуатувати їхню працю і фактично плювати на їхні права. І тому от мені здається, саме про це треба говорити в контексті спроби ухвалити нового трудового кодексу. І е, от тут е, нас чекає всіх українців велика небезпека, яку ми маємо оминути і маємо тиснути на Верховну Раду, на депутатів, на президента, щоб е, у нас було дійсно збереглося соціальне законодавство, хоча б в якомусь вигляді. І е, новий трудовий кодекс не ліквідовував е, залишки соціальних прав людей.
Я коротко, знову ж таки, для людей. Просто нагадаю, що було ухвалено у першому читанні. Будемо сподіватися, що профільний парламентський комітет, а, власне, внесе певні правки, там близько тисячі дев'ятисот правок, які вони мають розглянути, так, а не будуть акцент робити лише на тих антидискримінаційних поправок, що надзвичайно важливо в контексті все ж таки так, а, справді обіцяного, обіцяного нам у виконанні, щоб ми отримали безвіз. Але у першому варіанті, що ухвалили? Стаття сто восьма проекту кодексу дозволяє звільнення одиноких матерів, це те, що говорили, які мають дітей до п'ятнадцяти років на загальних підставах. А стаття двісті дев'яносто перша цього ж проекту дозволяє жінок із малими дітьми або ж з дітьми-інвалідами залучати до робіт у нічний час, у вихідні та святкові дні. У разі відмови це може стати підставою для звільнення. А так, знову ж таки, там про відправлення у відпустку за власний рахунок є стаття. І згідно з новою редакцією Трудового кодексу, людину можуть звільнити за розголошення комерційної таємниці. І, власне, таке широке трактування а дає роботодавцю <laughs> право звільнити працівника, припустимо, за розголошення розміру своєї зарплатні. От прийшов чоловік додому і сказав своїй дружині, там рідненька, я отримую там наш бюджет, в мене така-то зарплатня і так далі.
Абсолютно.
Це може стати насправді, тому що широке трактування, з підставою для його звільнення, якщо це раптом захочеться і необхідно.
Так що
От над цим мали попрацювати, а, власне, сподіваюся, все ж таки, в профільному парламентському комітеті, щоб ми отримали, ну, такий трудовий кодекс, так, для трудівників, скажімо так, а не для працедавців і Прошу.
Я от, знаєте, повністю з вами згоден і хотів би навіть додати, там є ще навіть абсурдніші речі.
Але, можливо, зміну, тисяча дев'ятсот правок.
Так, і ми, до речі, подавали свободівці дуже багато правок, майже всі не враховані. Я хотів би сказати, що там є навіть абсурдніші речі, наприклад, те, що можна робити таємну фактично фіксацію, відеофіксацію з місця роботи людини, стеження, фактично це взагалі якась Оруел, так, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири якесь просто.
Так, стеження, так, це було прописано, так.
І коли можливість там повністю знімати всю інформацію з робочого місця, там, з комп'ютера і з усього іншого. Тобто це вже таке втручання в особисте життя людини. Потім можливість це все використовувати. Тобто це все повинно бути, ну, скажімо, вилучено звідти. І взагалі цей весь проект, він сам по собі є недолугий. Його філософія, там не то, що окремі норми, там філософія цього проекту недолуга, вона антисоціальна, антинародна. І, звичайно, я ще раз кажу, ми маємо дивитися на Європу і брати звідти дійсно найкраще. От, зокрема, європейське соціальне законодавство, захист прав працівників, права профспілок, оце там потрібно брати з Європи. Розумієте, от перш за все, тому що дійсно розвинена країна, вона завжди буде захищати права всіх громадян, в тому числі працюючих найманих працівників. Країна третього світу, бананова республіка, отам от дійсно нам впроваджують трудовий кодекс бананової республіки. Працівники не мають жодних прав, хочуть звільняють, хочуть викидають. Ну, тобто ми обов'язково повинні цього не допустити.
Андрій, ну от дивіться, з приводу, знову ж таки, чому Валерія Гонтарєва саме зараз, саме в інтерв'ю такому авторитетному виданню, як Financial Times, для того, щоб це розійшлося на увесь світ, зробила відповідну заяву, що на неї тиск один великий олігарх, прізвища не назву. Що це, під що, можливо, готується платформа, ґрунт?
Ну, очевидно, що це форма певного політичного захисту там, від звільнення чи від навіть більш серйозної відповідальності. Але ви розумієте, яка ситуація? Коли голова Національного банку, одна з ключових фігур в державі, заявляє про те, що їй, на неї тиснуть, причому тиснуть е, в, там, в кабінеті, олігархи і тому подібне, безумовно.
А чому не було заяви, зокрема, до правоохоронних органів про вчинення відповідного кримінального злочину, тиску на неї?
От, власне, я хотів про це сказати. По-перше, коли робиться така заява, така заява має робитися з прізвищем. Якщо така заява робиться без прізвищ, це ні про що. Тобто просто ні про що. Це, ну, можна таке говорити кожен день десять разів. По-друге, якщо навіть було таке, можливо і було, але для цього треба говорити одразу. В той же день була заява про правоохоронні органи, в той же день була публічна заява про те, що такий тиск чиниться. І тоді дійсно можна говорити, що є підстави для того, щоб цій інформації довіряти. Коли там постфактум, через невідомо скільки часу, просто абстрактно колись на мене хтось тиснув, не називаючи жодного прізвища, ну це, Це так, це просто політична заява для, напевно, підтримання своєї політичної позиції, не більше. Але ну, українське суспільство, в принципі, ну, вже настільки багато цих всяких скандалів і випадків, що якщо людина не називає конкретних прізвищ і обставин, то ну, ця заява просто потоне в політичних подіях нашого сьогодення. І все.
Як ви гадаєте, звичайно, що коментувати чутки, так, і різну інформацію, допоки вона не стане достовірністю, можливо, і не дуже добре, але воно скидається десь певною мірою на правду.
Ну, <clears throat> розмови про...
Чи вдасться забезпечити імунітет пані Гонтарєвій? Чи все ж таки буде розслідування її діяльності?
Розумієте, яка ситуація? Розслідування, безумовно, буде, тільки коли, ну, скажімо так, у нас буде змінена, змінена система, яка зараз є. Тому що сьогодні ми бачимо, що, в принципі, немає, ну, скажімо так, реальних кроків по виявленню, ну, цих всіх зловживань. Якщо ми говоримо про можливість відставки Гонтарєвої, я вважаю, що, можливо, і дійсно буде такий варіант, тому що фігура вже надто одіозна і дуже багато є питань. Я думаю, що дійсно, можливо, так і станеться. Стосовно того, хто буде замість неї, ну, насправді, ви знаєте, я вам скажу так, це не має навіть великого значення, тому що все одно політику буде визначати.
Андрій, тут головне, що буде розслідування її діяльності, так, і, власне, ми знаємо, що чимало і народних депутатів, і цілих фракцій подали а, на неї до суду, так, щодо кримінальних злочинів здійснення.
Ну, очевидно, що при Порошенку... Так.
Чи буде розслідування, чи ні?
При нинішньому форматі влади точно ні. Ну, це так само, як питали, чи там буде якесь розслідування, наприклад, після того, як пішов Яценюк.
Тобто ви не, ви не вірите ні під тиском політиків, ні під тиском громадськості.
Я думаю, що ні. Вда... Ні, ну...
Дивіться, у нас є такий антикорупційний орган, як НАБУ. Дивіться, Насировим він зайнявся. Чому б не зайнятися так само і Гонтарєвою?
Ну, я ж не представляю НАБУ. Я просто говорю про факти, які я бачу.
Ні, я кажу про перспективу.
Да. Є факти, які я бачу, е, говорять про те, що у нас, в принципі, люди, які мають е, достатній фінансовий ресурс і там певний особистий капітал, певні знайомства, зв'язки і належність до певних кіл е, вищого ешелону політики і бізнесу, вони, в принципі, ніколи не підпадають під реальні покарання. Поки що, принаймні. Подивіться на всі випадки, навіть якщо є кримінальна справа, навіть якщо вона там людину затримують, все одно йде застава, людина виходить, справа тягнеться роками, місяцями і потім розвалюється. І відповідно до якихось реальних покарань справа не доходить. Максимум рівень посадовців, які в Україні може отримати покарання, це там голова сільради, там які-небудь, оце ще, ще можна повірити, що там реально може бути покарання. Поки що у нас, на жаль, оця непереломлена ця система все ще опирається. Так, є певні зрушення, безумовно. І електронне декларування – це одне з таких зрушень, і певна там самостійність НАБУ, яку не можна не помітити, дійсно є певним зрушенням. Але глобально поки що у нас кругова порука далі працює, суди далі все це покривають, і реальних е, посадок серйозних корупціонерів у нас немає. Тому говорити абстрактно про Гонтарєву, я думаю, тут треба говорити в цілому е, про цю систему загалом.